Друзі, привіт! Хотів би вам сьогодні розповісти про PD, QC тригери. Для чого вони потрібні, що з ними роблять, як їх використовують та все, що з ними пов'язане. А в мене, ви бачите, є їх декілька різних. Я вам сьогодні про всі розкажу, які вони бувають. Давайте поговоримо, що це таке і як його використовувати. По-перше, що таке PD чи QC, Power Delivery чи Quick Charge. Це такі протоколи, які використовуються для швидкої зарядки мобільних телефонів, ноутбуків та інших пристроїв. Зазвичай ці протоколи використовуються в портах USB-C, Type-C, але Quick Charge QC використовується в портах USB-A. Якщо ми бачимо, що колір USB-порта синій, чи помаранчевий, чи якийсь інший, то це говорить про те, що порт має швидку зарядку. На прикладі ви можемо подивитися на цей павербанк. Зелений – це звичайний порт, а помаранчевий – це порт з підтримкою Quick Charge протоколу. На прикладі іншого павербанку те ж саме. Звичайний, звичайний, звичайний і Quick Charge. Зазвичай USB-C порти ніяким кольором не помічаються, тому що вони за замовчуванням підтримують протоколи швидкої зарядки. Тож, для чого потрібні ці всі тригери? В нас є один USB-C порт, і він може видавати різні напруги. Він може видавати напругу від 5 до 20 вольт. Але, як ми знаємо всі, що звичайний USB-порт видає 5 вольт, тож, а нам потрібно більше. Тож, як Powerbank чи зарядний пристрій розуміє, що треба щось змінити? А він розуміє це від клієнта, який до нього підключається. Наприклад, це мобільний телефон чи ноутбук. Коли він підключається, він йому каже, що дай мені, будь ласка, там 15 чи 20 вольт. Powerbank йому каже: окей, я можу це дати, я тобі даю там 20 вольт. Тобто між ними йде перемовини, і вони домовляються, який протокол вони будуть використовувати, яку напругу вони будуть використовувати, та який струм вони будуть використовувати. Тож ці перемовини і роблять оці маленькі штучки, так звані тригери. Тому що коли ви підключаєте до павербанку такий тригер, він вважає, що це якийсь розумний пристрій, наприклад, телефон. В цих тригерах зазвичай є перемикачі, які перемикають напругу від 5, 9, 12 та до 20 вольт. Тож ми кажемо павербанку, що нам треба зараз зробити оцю напругу. Я хотів би зауважити, що Ці девайси не підвищують напругу. Це дуже важливо. Вони не підвищують напругу, вони тільки кажуть, а зарядному пристрою чи павербанку підвищ за мене напругу, я від тебе вимагаю підвищення напруги. Вони самі нічого не роблять. На відміну від оцих девайсів. Як ви бачите, оці девайси, вони в нас дуже популярні. DC 12 вольт чи щось таке 12 вольт. Оце це не тригери, це перетворювачі напруги. Вони з 5 вольт підвищують напругу до 12 вольт. Це так звані DC Step-Up перетворювачі. Оце я б назвав це сміттям. Тому що максимальне, що ви можете до них під'єднати, це навіть не роутер. Але роутер може бути роутер, але він повинен бути дуже слабким. Це може бути онушка оптична, яка у вас стоїть на вводі інтернету додому, яка споживає 1-2 Вт. Тому що ця штука розрахована на якраз 1-2 Вт, не більше. Якщо ви підключите до цих кабелів 5 Вт, 7 Вт, 10 Вт, то через хвилину, може через 10 хвилин вони перегріються та вимкнуться. І коштують вони зазвичай теж дуже дешево. Тож, я б ці штуки не купляв, але якщо купляти, то треба розуміти для чого. Йдемо далі. Що ми тут маємо? В нас є декілька різних зарядних. Таке зарядне, де декілька портів, таке зарядне, де один порт. Powerbank дає різноманітні порти. Є навіть таке зарядне, де є декілька теж USB-C портів на 100 Вт. І усі ці пристрої ми можемо зробити блоками живлення для різноманітних пристроїв. Наприклад, що ми маємо на увазі? Ось тут стоять дві лампи, якими я зараз працюю. Вони під'єднуються до звичайних блоків живлення 12 вольт. Вони зараз живляться від мережі 220 вольт. Але я можу запросто заживити їх від цього павербанку. Далі, є якась в нас зарядка для батарей стара. Що ми бачимо? 12 вольт. Тож ми можемо заживити цю зарядку від павербанку. Я потім покажу, як це роблять. В нас є інший зарядний пристрій, це теж старенький iMAX B6. Що ми бачимо? Він може підключатися до мережі 220 вольт та також до мережі 11-18 вольт постійного струму. Тож усі ці пристрої можуть під'єднатися до вашого павербанку та заряджатися. Давайте розглянемо, що в нас тут є.
USB-тригери бувають дуже різні. Дуже різні. Тому в мене зараз є декілька типів. Я вже в попередньому відео показував, що є тригери вбудовані в кабель. Це пристрій, як кажуть, під ключ. Купили і нічого не треба робити. Отут стоїть USB-тригер, який видає нам 12 вольт. Він каже пристрою, дай мені 12 вольт, видає, і тут в нас вже є 12 вольт. Такий же самий кабель. Такий же самий, але в нього стоїть тригер на 15 вольт. І такий же самий кабель, в нього стоїть тригер на 20 вольт. Це були кабелі, які вже готові, їх можна купляти, використовувати для своїх цілей. Є ще такі тригери. Для чого вони потрібні? Якщо у вас, наприклад, є якийсь USB-C кабель, ви під'єднуєте його до вашого, наприклад, павербанку в USB-C роз'єм і на виході під'єднуєте, тут є USB-C роз'єм, як ви бачите, 100 Вт, під'єднуєте, і тут у вас вже є, якщо я не помиляюсь, це на 19 вольт я купляв, тут не написано, але давайте перевіримо. Ось ми його вимкнули, і давайте подивимось, що він нам дасть. Під'єднуємо і бачимо 20 вольт. Так, в мене декілька таких на 20 вольт. В них єдина різниця – це тип роз'єму для різних ноутбуків, але це теж велика проблема, тому що є ось такі штучки, які ми можемо змінювати роз'єм. Вони продаються в наборах, і ми можемо з одного роз'єму робити інші, які нам потрібні. Тож є такі тригери. Давайте подивимось на більш, я би сказав, складні тригери, які потребують деяких знань, але тим не менш вони в нас є, і ми детально поговоримо, як вони працюють. Які переваги ці тригери мають? Ми можемо змінювати напругу в них як нам завгодно. Ми можемо сказати, дай нам 5 вольт, дай нам 12 вольт, дай нам 20 вольт. Тож давайте подивимось, як вони працюють. На прикладі першого тригеру давайте подивимось. Це тригер, в якого є в нас на вход подається USB-C роз'єм, а на виході звичайний USB-A роз'єм. Що ми робимо? Під'єднуємо USB-C роз'єм і бачимо, що він у нас вже вимкнений.
Щоб вам показати, яка в нього напруга на виході, ми будемо використовувати звичайний кабель. Це у нас USB-A на 5521. Звичайний кабель, він нічого не підвищує, він просто передає те, що в нього є. Тож ми під'єднуємо, і на навантаженні ми можемо дуже зручно бачити, що в нас тут 9 вольт. Як перемикати напругу на цьому підвищувачі? Не підвищувачі, а тригері. Нам треба тільки змінювати режими. Ви бачите P66, P65, P61. P61 це в нас 5 вольт. P62 це в нас 9 вольт. P63 це в нас 12 вольт. P64 це в нас 15 вольт. Але тут є така цікава така функція, коли ми можемо змінювати напругу покроково на 1 вольт, на 100 мВ, на 20 мВ. Я не дуже розумію, для чого така точність в напрузі нам потрібна, але тим не менш ми можемо це зробити. Для цього нам потрібно наклацати P6, P6. Ми бачимо P6 5 вольт. Затримуємо верхню кнопку, і в нас є перемикання між тими, що ми будемо змінювати. Бачимо, перший світодіод говорить нам, що в нас є можливість змінювати напругу по 1 вольту. Тримаємо ще раз напругу по 100 мВ. Тримаємо ще раз, можемо змінювати напругу по 20 мВ. Тож давайте змінимо напругу з 5 вольт до 9,5, наприклад. Йдемо на 1 вольт, нажимаємо ще раз, 1 вольт і просто клацаємо 6 вольт, 7 вольт, 8 вольт, 9 вольт, 9,69. Бачимо 9,68. Це ми зараз знаходимося в режимі, коли можна змінювати напругу покроково. Як з нього вийти? Якщо я пам'ятаю, треба дві кнопки зажати. Так, ми вийшли з нього. Але це режими дуже такі, я б назвав їх складними, тож запам'ятати ці всі кнопки, це, мабуть, я не знаю, навіщо це потрібно. Давайте перевіримо, чи збереже цей тригер наше налаштування. Наприклад, ми 5 P5, це 20 вольт. А як каже інструкція, треба почекати 5 секунд. 20 вольт ми бачимо.
Вимикаємо, вмикаємо. 20 вольт. Ще нижня кнопка перемикає режими між вольтами та амперами. Зараз ми бачимо струм. Давайте вімкнемо. Бачимо, в нас тут 3,1, він показує 3,1. Досить правильно. Тож давайте розглянемо інший тригер. Інший тригер більш простий, тут нічого не треба так запам'ятовувати, як в попередньому. Ми можемо під'єднати його до, зауважу, що це тригер для QC, Quick Charge протоколів, тому що ви бачите USB-A. Під'єднуємо його до помаранчевого роз'єму, який підтримує швидку зарядку QC. Для того, щоб нам бачити напругу, я думаю, ми можемо використовувати, наприклад, такий девайс, який нам може показувати напругу, але він має декілька інших функцій. Зараз ми будемо використовувати його тільки щоб подивитися напругу. Тож, що нам потрібно? Під'єднати його до цього роз'єму, але він буде вимикатися, тому що в нас нема навантаження. Нам треба дати якесь навантаження. Давайте так і зробимо. Під'єднали навантаження, під'єднали роз'єм, він вимикається сам. І невелике навантаження дамо, щоб він не вимикався. То що ми бачимо? У нас є три перемикачі, які регулюють напругу від 5 до 12 вольт. На самому пристрої можна побачити, які перемикачі за що відповідають. Наприклад, у нас три перемикачі на горі. Ми бачимо, що це 12 вольт. Бачимо 12 вольт. Наприклад, ми хочемо зробити 10. Ми бачимо 1, 1, 0. Тож останній ми просто перемикаємо донизу і бачимо 10 вольт. Якщо ми хочемо зробити 6 вольт, нам треба середній донизу, правий доверху. Бачимо 6,7 вольта. І для QC 3.0 в нас є ще 5 вольт. Це 2 догори середні, лівий донизу. Це буде в нас 5 вольт. Тут є ще 3 вольти, але я не бачу ніякого світодіоду, який відповідає за 3 вольти, і не бачу нічого про це в мануалі. Але на платі зазначено, що 3 вольти може бути. Тож, як ви бачите, напруга просіла до 4,7 вольта, але це не 3 вольти. Тому я б не казав, що цей девайс вам якось зробить 3 вольти. 5, 6, 10, 12. Давайте подивимось інший тригер. Є в нас такий девайс. В нього на вход USB-C, на виході є USB-C та USB-A. Чесно кажучи, я перевіряв його і я не зміг зрозуміти, як працює цей вихідний USB роз'єм. В мануалі я бачу, що вони кажуть, що сюди можна підключати зарядний пристрій теж. Але я пробував, давайте з вами спробуємо, це не працює. Тож ми вмикаємо, бачимо, що зараз в нас тут горить 20 вольт. Ми бачимо, що ми можемо перемикати ці напруги світодіодом 15, 12, 9. Давайте це перевіримо. У нас є... От я хотів вам показати, що якщо я підключу щось на вход, дуже дивно. Це дуже дивно, тому що до цього я працював з цим тригером, і він мені при підключенні чогось на вход USB-C порта, він просто вимикався. В мене два таких тригери, і я це робив з двома. І вони обидва вимикались. Але зараз працює так, як вказано в мануалі. Тож, що ми бачимо? Цей порт просто видає те, що ми йому виставимо в налаштуваннях. Тож зараз в мене стоїть 12 вольт. Ми бачимо, що на виході USB-C порта 12 вольт. Зараз ми поставили 9 вольт, на виході USB-C порта 9 вольт. Зараз 5 вольт. Бачимо 5 вольт. Підвищуємо до 20, бачимо 20 вольт. Тож, цей USB-C роз'єм працює як просто роз'єм для вихідної напруги. В нього є ще один USB-A роз'єм. Давайте під'єднаємо та побачимо, що в нас він видає.
Також само, як і USB-C роз'єм, він просто нам видає напругу, яку ми налаштували. 20 вольт. Тож, давайте поперемикаємо. 15 вольт, 12 вольт, 9 вольт, 5 вольт. Тож ви зрозуміли, так що з одного порту ми маємо два порти. Такий собі універсальний тригер. Але, як ми бачимо, підключити одночасно USB-C та USB-A в ці порти буде складновато, якщо у вас тільки не щось прям дуже мале, наприклад, такі девайси. Давайте подивимось далі. Є ще така дуже маленька штучка, це теж тригер, в нього навіть є в комплекті корпус. Він встановлюється сюди і закривається можна. Так, це я вам про це і говорю. Він встановлюється сюди та закривається. І в нас може бути готовий кабель з цим USB-тригером. Як я вам показував на початку, це майже те ж саме, але трошки більше. І тут USB-A замість USB-C. А ось USB-C. Так, він трішки більший, але тим не менш сюди можна підпаяти якісь дроти. Давайте перевіримо, що він може. Так, це в нас USB-A, тож ми одразу розуміємо, що це буде не Power Delivery, а Quick Charge. Під'єднуємо. А тут ми так просто з вами напругу подивитися не зможемо, тому що тут нічого нема, треба під'єднувати дроти. Будемо дивитися мультиметром. Що ми маємо зараз? Зараз в нас, DC. Зараз в нас тут 20 вольт. Для того, щоб змінити напругу, нам треба в момент, коли ми його вмикаємо, тримати кнопки. Тут на зворотній стороні ми бачимо, щоб отримати 9 вольт, треба тримати S-. Щоб отримати 12 вольт, треба тримати S+. Щоб отримати 20 вольт, треба тримати S і S- і так далі. Щоб змінювати, треба тримати S-, потім S+. Це ми можемо змінювати по 1 вольту на напругу. Давайте, наприклад, нам потрібно 12 вольт. Тож, що нам потрібно? Нам потрібно тримати тільки S+. Тримаємо S+, вмикаємо, і ми повинні мати 12 вольт. Давайте перевіримо.
Так, 12,4 вольти. Наприклад, нам потрібні 20 вольт. 20 вольт S+, S-. Вимикаємо, тримаємо дві кнопки. Вмикаємо. Перевіряємо. 20 вольт. Тож до цих контактів можна паяти ваші провода і отримати любу напругу, яка вам потрібна. Це про цей тригер. В нас ще є такі тригери. Оці два, вони абсолютно однакові. В цього в нас роз'єм USB-C папа, в цього в нас USB-C мама. Вони абсолютно однакові. Те ж саме ми вмикаємо. І в нас світодіод показує, скільки в нас зараз вольт. Давайте подивимось, скільки в нас зараз вольт. Під'єднуємо наш тестер. І ми бачимо 20 вольт. Горить світодіод 20 вольт, змінюємо напругу на 5 вольт, бачимо 5 вольт. Змінюємо напругу на 9, бачимо 9. 15, 15. Тож це дуже легко зробити. Я вам хочу сказати, навіщо їх так багато в мене є? Як ви бачите, всі вони мають різноманітні роз'єми. Десь USB-A, десь USB-C, десь папа, десь мама, десь тільки для підпаювання проводів. Для чого це все? Для того, щоб коли або якщо в нас буде блекаут, то мати змогу від всього, що в мене є, якщо в мене є тільки USB-C роз'єм, якщо в мене тільки USB-A роз'єм, якщо в мене нема павербанків, якщо в мене є тільки, тільки зарядні станції, щоб з всієї цієї купи я міг зробити тільки те, що мені потрібно. І в мене для цього є різноманітні роз'єми. То що можна сказати? Маючи такі маленькі штучки, ми можемо заживити багато пристроїв в нашому домі від павербанків, від зарядних станцій, і нам не потрібно мати блоки живлення. Ці маленькі пристрої будуть нам працювати як блоки живлення, на яких ми можемо встановлювати ту напругу, яка нам потрібна. Наприклад, ось ця електронне навантаження працює теж від 12 вольт, як ви бачите. І давайте прямо зараз спробуємо. Це в мене зараз був зарядний пристрій, блок живлення. Давайте спробуємо, що ми можемо зробити, як його можемо заживити. Що нам потрібно? По-перше, нам потрібен кабель, який я вже показував. По-друге, нам, в даному випадку нам можна використовувати і USB-C, і USB-A, тому що нам потрібно 12 вольт. Давайте візьмемо саме легкий спосіб, тому що я пам'ятаю, як цим користуватися. Ми його вмикаємо, вмикаємо.
І нам потрібно 12 вольт. Ага, в нього стоїть 12 вольт. Під'єднуємо. Все. Тож це все, друзі, що я хотів вам сьогодні розказати. Будемо сподіватися, що блекаутів в нас не буде, але тим не менш треба готуватися, треба мати план Б. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!